Навіщо пити яблучний оцет? Чи справді це така магічна історія? Ой, сьогодні ми будемо розбирати таку популярну тему, як пити яблучний оцет. Основна мета призначення яблучного оцту – це робота з соляною кислотою в шлунку. Я постійно кажу, що нам потрібно піднімати кислотність шлунку, і яблучний оцет може цьому посприяти. Яблучний оцет може стимулювати, підвищувати викид соляної кислоти, таким чином підвищувати кислотність. Але я наголошую на тому, що яблучний оцет – це не єдина історія, яка повинна бути у вас, якщо у вас низька кислотність. Тепер давайте так, як нам саме потрібно вживати яблучний оцет, і я далі поясню, кому цього категорично не можна робити, оцієї соляної кислоти. Тепер, увага, кому не можна вживати яблучний оцет? Якщо у вас є запальні захворювання шлунку, тобто у вас є гастрит, і він в активній зараз стадії, тобто загостренні.